13 квітня 2025 рік. Такий вигляд має центр Сум після влучання двох балістичних ракет. Під час обстрілу пошкоджені півсотні будівель, повідомили на сайті Сумської міської ради. Серед них історична пам'ятка міста садиба Суханових Сумовських, в якій нині розташований Інститут прикладної фізики Національної академії наук України.
Несучі стіни, вони удар витримали, але оздоблення, воно пошкоджено абсолютно критично. Тобто велика кількість цієї оздоблення потолків і так далі, це все рухнуло вниз, пошкодження меблів, комп'ютерної техніки і так далі, також критичні. Ну і із всіх 45 вікон двойних вижило тільки одна створочка.
Вибух був такої сили, що всі настінні годинники в будівлі зупинилися, показуючи час влучання, каже директор Інституту прикладної фізики Олександр Лебідь. Натомість люстра в конференц-залі, додає, удар витримала, залишившись неушкодженою.
Ось, наприклад, видно, наскільки глибоко в метал, з якою швидкістю летіло.
У неділю, говорить Олександр Лебідь, в приміщенні інституту було двоє працівників.
Сторож, який був на вахті, і водій, наш механік, він там перевіряв технічний стан автомобілів. І сторож отримав серйозні поранення, наразі він прооперований. Водій, скажімо так, йому досить пощастило, крім шоку, фізично пошкоджень не було.
В Сумах дуже багато люблять говорити про якраз підземні ходи. І тут реально є підземний хід, причому який досі використовується. Він іде від палацу і якраз до контори. Далі зараз перейти цим ходом неможливо, він перегороджений, але якраз обидві гілки вони використовуються за господарським призначенням.
Ця будівля була садибою сумського підприємця-мецената Миколи Суханова, розповідає професор кафедри історії України Сумського педагогічного університету Дмитро Кудінов.
Садиба була зведена в 90-х років 19 століття в популярному тоді стилі історизму і містить якраз певні елементи так званого неоренесансу і необароко. Садиба зводилася коштом Микола Олексійовича Суханова, сумського підприємця, почесного громадянина.
Під час Другої світової війни, говорить Дмитро Кудінов, центри міста також обстрілювали. Такий вигляд мали ці вулиці у 1943 році після звільнення від німецько-фашистських загарбників. Зруйновані будівлі, пожежі, майже пусті вулиці.
Під час звільнення, додає історик, Червона армія мала наказ обстрілювати центр міста.
Це відбулося якраз у 2 вересня 1943 року. Дійсно, існував такий наказ про те, щоб бомбардувати місто Суми, там, де якраз перебували німецькі війська у цей час. 332-га піхотна дивізія Вермахту обороняла місто Суми від наступу радянських військ. Але цей наказ був відмінений в зв'язку з тим, що німці вирішили не обороняти до кінця місто Суми, а залишити його, перейти на більш вигідні оборонні позиції.
Руйнування в місті були внаслідок обстрілів радянською артилерією, додає Дмитро Кудінов.
Місто Суми страждало за кілька місяців до цього. Постраждали передусім будинки по вулиці Соборній. Ті будинки, де ми бачимо, знову ж таки, повоєнні будови, це якраз на місці тих будинків, які вирішили не відновлювати. Будинок театру юного глядача був пошкоджений. Як вважається, що саме радянський снаряд пошкодив верхню частину будинку.
Двома роками раніше, у вересні 1941 року, наліт на місто Суми здійснила військова авіація Німеччини.
Було знищено низку будинків по нинішній вулиці Кондратьєва, але якраз ближче до центру, в районі нинішньої театральної площі. Там дійсно було руйнування.
Садиба Суханових Сумовських є пам'яткою архітектури місцевого значення, говорить архітектор Олег Кривцов.
Оскільки охоронний статус є, оскільки це пам'ятка архітектури, це однозначно роботи можуть мати назву тільки реставрація, тобто відновлення автентичного стану. От, ніяких там надбудов, ніяких прибудов. Об'єктом охорони тут є головний фасад, умовно кажучи, точніше, всі фасади. От всі фасади власник має підтримувати в належному стані, не має права самовільно там щось перефарбовувати, щось там підштукатурювати, там таке інше. Тільки з залученням фахівців, архітекторів, реставраторів.
На відновлення будівлі з такою характеристикою потрібна додаткова експертиза, проєкт відповідний і так далі. І цим питанням ми будемо займатися, будемо вишукувати можливості десь якісь благодійні фонди, може навіть за кордоном і так далі, щоб цю прекрасну будівлю відновити.
Нині, поки в садибі Суханових Сумовських відбуватимуться відновлювальні роботи, каже Олександр Лебідь, працівникам Інституту прикладної фізики запропонують роботу у двох інших корпусах закладу. Борис Майоров, Анна Волох, Світлана Драган. Суспільне, новини, Суми.
Там був парк. Оце фонтанчик. Вон там ограда.